Вдало завершився експеримент з культивації в нашому регіоні модрини європейської для лісівників Лисянщини. Кілька років тому вони посадили гектар молодих дерев. Саджанці вирощували самі з елітного насіння, закупленого на Івано-Франківщині. На відміну від інших хвойних, modrina швидко додає в рості. Тож це дерево лісівники Черкащини розглядають як важливий економічний елемент у діяльності лісогосподарств.
Modrina європейська – хвойне дерево, яке росте здебільшого в західних регіонах. Та, незважаючи на таку біологічну особливість, фахівці Шевченківського лісництва все ж таки вирішили вдатися до експерименту – посадити в себе цю рослину.
Це не наша основна порода, вона не наш корінний рослина, яка в нас живе, в нас тут дубово-грабово ясенові насадження. От. Але 1 гектар насадження модрини, я думаю, що це буде цікаво не тільки для нас, а й для наших дітей подивитися, що з нього виросте.
Експеримент виявився вдалим. Західноукраїнська лісова гостя пройшла акліматизацію на Черкащині, про що засвідчили темпи росту дерев. Modrina перегнала в цьому плані наші традиційні хвойні – сосну. До того ж дерева виявилися невибагливими до примх природи та прості в догляді.
За модриною ви самі бачите, що в віці 2 років вона сягає майже 1,5 метри. На кінець поточного року, в 3 роки, вона буде більше 2,5 метрів. Ви самі розумієте, що тут вже фактично ніякий догляд йому не треба.
Культивація модрини європейської у наших широтах підказала лісівникам шлях до нарощення обсягів деревини, а за цим стоїть економіка багатьох лісогосподарств, тож в найближчі часи плантації дерев планують розширити.
У нас є такі задумки створити клонову плантацію, не клону, а поліпшену плантацію модрини європейської, 3 гектари заложити, для того, щоб забезпечити Черкаську область насінням такої породи.
Лисянські лісівники переконані, що експеримент з модриною європейською можна проводити і в інших регіонах області.